Незважаючи на мужній захист запорожців, Чичільниччина потрапила під владу турків і татар аж до 1699 року. Особливо потерпіли від нападу жителі села Каташин. Татари пограбували їх і спалили церкву, а населення жорстоко винищили. Частина людей врятувалася втечею в ліси. Турки знущалися над людьми, били, катували, селян запрягали у вози замість худоби. І гнали бігом під гору. У лісі, недалеко від Каташина, на горі стояв монастир. У 1760-му татари наблизилися до монастиря. Служниця взяла ікону Божої Матері і вийшла, щоб врятувати її. Вона вийшла і почала тікати, а з за лісу наближалися татари. Жінка, яка біжала від татар, вона хотіла спрятати ікону Божьей Матері, щоб татари не сожгли її. І от, коли вона біжала, вона хотіла войти в монастырь, но монастырь уже вошел в землю. Возле той клинички недалеко стоял монастырь. И она сказала, Божа Мать, я здесь тебя опущу, кладясь, чтобы спасти тебя и себя. И вот она опустила в, эту, в этот кладезь икону и убежала. Служниця побігла до села, де побачила спалену церкву. Пройде чимало років, коли відродиться каташинська святиня. Таранням місцевого поміщика і селян новий храм був збудований 1778 року на місці спаленого, освячений в честь покрови Пресвятої Богородиці. Храм дерев'яний, трикупольний, збудований без єдиного цвяха. Після закінчення будівництва храму потрібно було занести ікону, яка до того часу була в криниці. Зібралися люди витягати ікону з криниці, але не змогли. Через деякий час одному старому чоловікові наснився сон, у якому Божа матір з утопленої ікони промовляє до нього ви мене зможете внести в храм, коли зберете священників і відправити акафіст Божій Матері. Так і зробили. Тепер у знак служіння Матері Божій. А кафест що что вевту. И откуда мне сине, да придбать мати Господа моего ко мне, все бояку без глаз силований твой голушие и моей, Зыграйся, младенцы разушими в очередной моей. вот с этой кладезя была взята икона Чистоховская икона Божьей Матери. И вот люди, приезжавшие к этому кладезю, купаются здесь, набирают воды, пьют, исцеляются по молитвам. И каждую десятую пятницу, когда здесь служится богослужение в этом селе, с храма идут к этому кладезю, здесь вот служат молебные, акафисты и водосвятия. Ікона ця відома далеко за межами області. Їдуть сюди з усіх усюд, щоб прикластися до Каташинської ікони Божої Матері, попросити здоров'я та зцілитися. Приїхала один батька з сусіднього села женщиною із прихожанами. Жінка була дуже страждуя, у неї ноги, нога боліла, гніла од язві. И вот он приехал и говорил, что что-то у вас за акафисты служится. Хочу я узнать, потому что мне сказали, что акафисты служится. Хочу я увидеть. Когда он зашел в этот храм, он пять минут стоял, не мог с, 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 сойти с места. И вот когда он служил акафист Божьей Матери, он был необыкновенной радость. Он говорил мне, что здесь такая благодать, что я здесь бы служил каждый день, каждую ночь женщина, которую он привозил, страждущую ногу, язву, исцелилась. Медсестра пришла утром перевязывать ногу и увидела, что нога зажила. Богородица, спаси нас!

І я з молитвою, зі слізами на коленях молився Божій Матері. І коли я привів свого сина, пригожили коні Божій Матері в час Акафиста. То на другий день я те в гемоту На тому місці, де монастир увійшов в землю, на сході сонця з'являється Хмаринка. І, за переказами очевидців, якщо глухий подивиться на неї, то почує дзвін. І стане відтоді все чути. А на зрячому зір повернеться і він почне бачити. І що є вправи копія чи Четверної четверникові Божої Матері. І от ми видимо на іконі з'явився потік крові. О, от тут в горі о, і внизу з ручки Божої Матері. Ікона замироточила в тот момент, коли ми перший раз відслужили його. Ми когда відкрили його, вона заблаухала. Прихожани тішаться чудотворним образом. Розказують, що під час служби на 10-ту п'ятницю з'являється чудо чудесно на небі. Три хрести над криничкою де колись переховувався образ Божої Матері. Бачила веряны и крыла. У выгляде харуваймев та сарафаймев. У нас благодатный храм, благодатное село. Никаких случаев у нас здесь не случается. Если вот летом даже я заметил, что когда очень солнце печет, все выгорает, то мы подошли к какому-нибудь, Божьей, ослужили Акафест, попросили дождя. И дождь, первый дождь в нашем селе. Пошел Божьему Аллилуйю, очень чудесно, когда люди стоят на колени, и когда мы выносим икону храма, они получают исцеление. Господь говорит, по вере вашей, да будет вам. Если люди с верою и любовью обращаются к Божьей Матери и просят чисто сердечно помощи Божьей Матери, то Божья Матерь никогда не обернется от этого человека. Она обязательно исцелит этого человека и поможет, и даст ему радость в душу. Радуйся, надежда наша.